Герої України, хто вони? Звичайні люди, що живуть в країні, що вижили й живуть у цій страшній чумі, що віддають повагу й коротають днину. Герої України, хто вони? Військові, що воюють, полонені, померлі та полеглі на папері, бо багатьох вже не знайшли в землі. Герої України, хто вони? Це наші діти, дідусі й бабусі, це волонтери, які завжди в русі, це наш народ великої землі. Шануйте тих, хто не повернеться вже більше, не посміхнеться до коханих та дітей, не скаже до побачення матусі, що проводжає зі сльозами до дверей. Цінуйте тих, хто зараз поруч, допомагає жити та плисти, бо течія життя занадто швидка, тож може всіх з собою увести. Творіть добро, несіть його у маси та посміхайтесь дню, що наступив. Герої України – прості люди, всі ті, хто свого ближнього любив.